Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо говорити про речення, вивчаючи синтаксис і пунктуацію. Сьогодні ми трішечки пригадаємо, а саме речення поширені і непоширені, адже ми вже вивчили граматичну основу, повторимо сьогодні другорядні члени речення і удосконалимо своє вміння розрізняти поширені і непоширені речення, а також поговоримо про одну таку дуже важливу річ, яка називається порядок слів у реченні і логічний наголос. Отож, пригадаймо, за наявністю чи відсутністю другорядних членів речення, речення бувають поширеними і непоширеними. Ну це, звичайно, ви знаєте. Що ж таке поширені речення і непоширені? Ну, вже саме слово непоширені говорить про те, що вони мають тільки головні члени речення. А ви знаєте, що підмет і присудок несуть основну важливу інформацію. А другорядні члени речення, вони вже того й називаються другорядні, що доповнюють головні члени речення, дають додаткову інформацію, тобто поширюють. Це означає, що поширені речення – це ті речення, в яких є хоча б один другорядний член речення. Наприклад, цікава і копітка робота над твором виконується повільно. Граматична основа робота, що робить, виконується, а другорядні члени речення є дві групи. Є група підмета, група присудка. Це означає, що питання ми ставимо від підмета і від присудка. Отже, ставимо питання від підмета. Робота яка? Цікава і копітка. Це означення. Виконується як повільно обставина і виконується над чим? Над твором. Це додаток. Тобто ми бачимо, що в цьому реченні, крім підмета та присудка, є означенням додаток і обставина, тобто всі другорядні члени речення. Але не обов'язково, щоб у поширеному реченні були всі другорядні члени речення. Достатньо хоча б одного означення, або одного додатка, або однієї обставини. І це вже буде поширене речення. Пригадаємо такі другорядні члени речення, як додаток, означення і обставина. Що ж таке додаток? Він і називається додаток, тому що означає додатковий об'єкт дії, додатковий предмет або додаткову особу. Відповідає на питання непрямих відмінків, тобто на всі питання, крім називного та кличного, адже ми пам'ятаємо, що називний відмінок – це підмет, а кличний – це звертання, яке взагалі не є членом речення. І додаток підкреслюємо пунктиром.
До речі, додаток – це група присудка. Обставина – це теж група присудка, тобто питання ми ставимо від присудка. Вказуємо на ознаку дії, тобто вже вона й називається обставина, тому що вказує, як, за яких обставин, де, куди, коли і чому відбувається дія. Її підкреслюють рискою, крапкою. Ну і нарешті означення. Означення – це група підмета. Тобто означення завжди залежатиме від іменної частини, тобто від іменника, від займенника і вказує на ознаку предмета. Бачите? Оце означає, що означення завжди залежатиме від якогось предмета або особи і відповідає на питання, який, чий, котрий. Ми його підкреслюємо хвилястою лінією. І ось вам гра найуважніший. Спробуйте скористатися QR-кодом і знайдіть назви всіх членів речення. І усно вже назвіть, на які питання відповідають головні та другорядні члени речення. А після виконання скріншот з результатом я чекатиму в Google Classroom. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тут я вам пропоную вибіркову роботу. Випишіть поширені речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли поширені речення? А тепер перевіряємо. Так, у першому завданні поширеним реченням є варіант Б. Чому? Тому що гостям весело. Весело – це буде присудок, адже якщо у нас немає дієслова присудка в реченні, то його функцію часто виконує обставина. Весело кому? Гостям. І ось наше поширене речення. Хай кожен із вас заспіває. Чому це не буде поширене речення? Тому що кожен із вас – це складений підмет. Заспіває присудок. А хай це взагалі частка, яка не є членом речення. Дідусь буде відпочивати. Це звичайна граматична основа. Хлопець виявився не ликом шитий. Забуваємо про те, що фразеологізми дорівнюють одному слову, і ми його всі підкреслюємо як один член речення. Край неба жеврів. Ось у нас край неба – це буде складений підмет, а жеврів – присудок. У другій частині поширеним реченням буде варіант В. Сонце трудиться, а трудиться воно як? В поті чола, тобто дуже сумлінно. Три верби – це буде складений підмет. Що вони зробили? Схилилися. Сіно підмет, а було свіже, зелене, пахуче – це складений іменний. Вибачте, що в мене так кривенько виходить. Дається складений іменний присудок. Ну, час минає, це, звичайно, Звичайна граматична основа, простий підмет і простий присудок. А хлопці що зробили? Накивали п'ятами. Фразеологізм, ми пам'ятаємо, що ми його підкреслюємо як один член речення, тому що він за значенням дорівнює одному слову. Ми можемо сказати, хлопці втекли. Ну, а ви знайшли поширені речення? Якщо ви все зробили правильно, то ви просто молодці. А ми працюємо далі. І тут я вам пропоную гру «Назви члени речення». Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити завдання. І визначте над кожним словом головні та другорядні члени речення. А скріншот з результатом відправте мені, і я порадію за ваші результати. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Порівняйте і поміркуйте з такими реченнями. Порівняйте такі речення. Ми сьогодні розглянемо порядок слів у реченні. Сьогодні ми розглянемо порядок слів у реченні. Порядок слів у реченні ми розглянемо сьогодні. Розглянемо сьогодні ми порядок слів у реченні. Що спільного і відмінного у них? Ну, мабуть, те, що спільний зміст, так? Адже всі вони однакові за змістом. Зміст не змінюється. І спільне в них те, що вони всі двоскладні, ці речення, і, звичайно, поширені, прості. Але різниця в чому? Що різна певна якась інтонація, емоційна забарвленість, так? Якщо ми говоримо, що ми сьогодні розглянемо порядок слів у реченні, то, мабуть, увага звертається, що саме ми, а не хтось інший. Сьогодні ми розглянемо порядок слів у реченні, то, мабуть, увага звертається на сьогодні, так? Порядок слів у реченні ми розглянемо сьогодні, що саме ми розглянемо порядок слів, а не якусь іншу тему. Розглянемо сьогодні ми порядок слів у реченні. Тобто, бачите, що справді порядок слів у реченні дуже і дуже важливий. Залежно від того, яке слово переставлене на початок і на нього, можливо, виноситься більше уваги, то на це слово ми теж звертаємо свою певну увагу. І саме про порядок слів у реченні ми сьогодні поговоримо, дослідимо, навіщо він взагалі, прямий, зворотній, де він найчастіше уживається, ну і попрактикуємося. Українська мова взагалі належить до мов з вільним порядком слів у реченні. Наприклад, з реченням «Слава Шевченка вийшла далеко за межі України», переставляючи його компоненти, як ми щойно це робили в попередньому завданні, можна зробити багато варіантів.
Але вільність порядку слів не виключає правил, що регулюють розташування членів речення. Кожне переставлення пов'язане з більшою чи меншою зміною значення. Порядок слів виконує синтаксичну і стилістичну функцію. Я побачив сина вчителя, тобто маю знайомого вчителя і побачив його сина. Я побачив учителя сина. Пішов до школи і побачив синового вчителя. Тихий світанок, наприклад, і світанок тихий. Здавалось би, речення одне й те саме. Але тут теж від перестановки доданків сума буде мінятися. Якщо ми кажемо тихий світанок, це буде односкладне називне речення. Світанок є який? Тихий. А якщо ми вже переставимо слова, то слово тихий стане присудком із пропущеним дієсловом зв'язкою. Тобто світанок є тихий. Тобто, бачите, від перестановки доданків сума міняється, тобто залежно від того, який порядок слів, будуть різні члени речення. У розглянутих прикладах ми це побачили, що саме порядок слів є одним із засобів з'ясування синтаксичних стосунків між словами. Стилістична функція порядку слів полягає в тому, що переставлення членів речення викликає додаткові виразові відтінки, змінює експресивну роль того чи іншого компонента. В українській мові, як ми це вже зрозуміли, ми вважаємо порядок слів вільними, тобто за тим чи іншим членом речення не існує суворо закріпленого місця. Тобто прямий чи зворотній порядок слів ми можемо визначити чітко за тим, як розташовуються члени речення. Розрізняють два типи порядку слів у реченні – прямий і непрямий. Непрямий, тобто зворотній, інверсія. Прямий порядок слів вважають нейтральним. Він є характерним для офіційно-ділового та наукового стилів мовлення. Наприклад, підметом називаємо головний член речення. <clears throat> Розташування членів речення при прямому порядку слів. Підмет завжди знаходиться перед присудком. Означення завжди знаходиться, ось ми можемо схематично ось так показувати. Спочатку йде підмет, потім присудок. Означення знаходиться перед означуваним словом. Ми схематично можемо ось так зобразити, адже ми вже довели, що означення – це група підмета. Додаток знаходиться після слів, від яких він залежить. Ось так схематично. Ну, а обставина може займати різні місця. По обставині, до речі, ми не визначаємо порядок слів, бо вона і там, і там, і там, ну, скрізь може бути.
Тобто ми до уваги беремо тільки присудок, підмет, присудок, означення і додаток. Якщо скомпонувати правильний порядок слів, то його краще запам'ятати звичайною простенькою фразочкою «Моя мама мила раму». Ось він, цей порядок слів. Якщо ви запам'ятаєте цю фразу, то ви запам'ятаєте правильне розташування членів речення при прямому порядку слів. Ось вам такий маленький лайфхак. Моя мама мила раму. Речення, яке вам покаже правильний порядок розташування, тобто прямий порядок розташування головних і другорядних членів речення. А зворотний порядок слів, інверсія, застосовується в художньому та розмовному стилях. Може також застосовуватися і в публіцистичному. При інверсії найбільша увага зосереджується на тому члені речення, який виноситься на початок чи кінець. До речі, інверсія – це художній засіб синтаксису, який використовується в літературі. І вона створює неабиякі стилістичні можливості, але її використання потребує авторської вправності. У процесі мовлення за допомогою інтонації, пауз, логічного наголосу завжди виділяється один або кілька членів речення, як комунікативне ядро, тобто центр висловлювання. Здавна помічали люди красу природи. Наприклад, здавна помічали красу природи. Так, ось ми виділяємо як центр. Здавна помічали люди красу природи. Порівняємо ось такі речення. Відходили все далі й далі зрадливі вітряні дні, і вже з другого ранку вони їхали царством весни, адже був кінець квітня. Звернули увагу на емоційність і виразність мовлення. Ішов урок математики, і Шуркові було й нудно. Для того, щоб визначити зворотній чи прямий порядок слів, ми, звичайно, в першу чергу це робимо по головних членах речення. <clears throat> Дні, що робили, відходили все далі й далі. Ось ми вже лише по граматичній основі довели, що тут зворотній порядок слів. <clears throat> Ішов урок математики. Урок, що робив, ішов. Тобто звертається увага на саме, що він ішов урок математики. Інверсія часто підсилює емоційність і виразність мовлення. Та ось повернулася з вирію весна, а за нею повернулись додому жайворонки. Тобто ось а за нею повернулись додому жайворонки, емоційно звертається. Не забувайте про це, що справді не завжди, до речі, переставлення слів справді підсилює, набуває такої емоційності і виразності. Ви повинні пам'ятати, що потрібно бути майстерним і вправним для того, щоб ось так гарно побудувати речення, переставивши слова. А інакше буде абракадабра. Зверніть увагу. Ось таке речення. Столяр зробив стіл із дуба з чотирма ніжками. Чи все вам зрозуміло?
Це що, в дуба було чотири ніжки? Та ні, звичайно. Тобто, бачите, ось як неправильний порядок слів у реченні може абсолютно спотворити зміст речення. Правильно ж сказати, що столяр зробив із дуба, так, і з чого він зробив? А він зробив що? Стіл з чотирма ніжками, це ж стіл був. Остап Вишня у своїх гуморесках висміяв добре зло. Так він добре зло висміяв, чи він висміяв добре зло? Так от, для того, щоб не було такої плутанки, до речі, ви зрозуміли, що це граматична помилка, так, якщо неправильно стоять слова у реченні і незрозуміле значення, це є граматична помилка. То ми повинні розставити правильно речення, слова в реченні так. Остап Вишня у своїх гуморесках добре висміяв зло. Ось так тоді вже буде більш-менш зрозуміло, що ж він там зробив. Прошу поставити у дворі дитячого садка водяну колонку для дітей фабричного типу. Знову ж таки, це в нас діти фабричного типу, мабуть, колонка все ж таки, так? Знову ж таки, побачили, як спотворили зміст речення, неправильний оцей порядок незрозумілих слів. Прошу поставити у дворі дитячого садка, так, водяну колонку фабричного типу для кого? Для дітей. Тоді буде все зрозуміло. Проаналізуймо зроблені висновки попередніми дослідниками. Мабуть, краще буде так. Проаналізуймо висновки, зроблені попередніми дослідниками, отоді буде більш зрозуміло. Тому звертайте увагу, коли будуєте речення, на його зміст. Для того, щоб у вас не було граматичних помилок, я завжди раджу: уявляйте собі зміст того, про що ви написали. Тобто прокрутіть собі картинку в образах, і тоді ви зрозумієте, чи є у вас в реченні помилка, чи речення побудували правильно. Найважливіше слово в повідомленні можна виділити не тільки зміною порядку слів, а й логічним наголосом. Від місця логічного наголосу залежить смисл висловленої думки. Наприклад, щоденно чесно заробляй свій хліб. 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 Логічний наголос є одним з важливих виражальних засобів усного мовлення. Зверніть увагу, на письмі ми його ніяк відобразити не можемо, лише в усному мовленні. І ось вам практична робота. Прочитайте речення, визначте порядок слів і підкресліть слова, на які падає логічний наголос. Праця єдина з неволі нас вирве. Нумо до праці, брати. Ось на першому реченні я знову ж таки покажу вам. Для того, щоб зрозуміти, який у нас порядок слів, прямий чи зворотний, ми починаємо з граматичної основи.
Хто що праця? Що вона зробить? Вирве. Вирве кого? Нас. І праця єдина. Так? Тобто побачили, що хоча граматична основа стоїть у правильному порядку слів, неправильно стоїть додаток і неправильно стоїть означення. Отже, ми робимо висновок, що це зворотній порядок слів. А уже логічний наголос, ну це вже як ви прочитаєте, так і впаде у вас логічний наголос. Праця єдина з неволі нас вирве. Я вважаю, що тут логічний наголос падає на слово «єдина». Нумо до праці, брати. Звичайно, брати, як звертання, ми виділимо логічним наголосом. А далі, за поданим зразком, попрацюйте самостійно, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну ось, перевіримо. В другому реченні в тих теплих степах виробилась кров моя і душа моя. І, звичайно, ми вже зразу скажемо, що це буде зворотний порядок слів. Бо ми визначили <clears throat> по граматичній основі і про словах кров моя, душа моя. Адже тут означення стоять після означених слів. Посеред неба гнеться на південь чумацький шлях, і між його доспілими зорями тремтить і осипається на край землі срібний пилок. Звичайно, тут можуть поєднуватися і прямі, і зворотній порядок слів. Вони теж можуть, якщо велике речення, поєднуватися. <clears throat> Ось гнеться на південь чумацький шлях. Отут уже ми бачимо, що порядок слів буде зворотній. Поле чорніє, прямий порядок слів. Проходять хмари, оце вже зворотній, гаптують небо химерною грою. Пролісків перших блакитні отари. Ми бачимо, що тут зворотній порядок слів. Земле, як тепло нами з тобою. Ось такі емоційні, ось такі експресивно забарвлені речення, які допомагає письменникам утворювати саме інверсія, зворотній порядок слів. Навчальне редагування. Запишіть подані речення, виправляючи помилки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. На уроках історії ми дізналися про мужніх і сильних захисників нашої землі. Перед нами розкрився зовсім новий світ, осяяний сонцем. Вулиці за кілька хвилин завалило білими м'якими заметами. Учні повинні любити і берегти природу. Виробнича бригада добре працювала влітку. Згорилина пісня жайворонкам і тремтить в повітрі. А у вас які були варіанти? Пишіть у коментарях.
І нарешті, на підсумок вам ось таке цікаве тестування, а швидше гра. Якщо ви перейдете по QR-коду, то ви відкриєте гру. Виберіть собі суперника і позмагайтеся з ним, давши відповідь на тестові запитання. А скріншот з результатом я чекатиму в Google Classroom і порадію за ваші оціночки. А на сьогодні все. Зверніть увагу, що цієї теми у підручнику немає. Тому ще раз ви можете переглянути цей урок і записати або заскрінити собі правила для того, щоб їх вивчити. На сторінці 39 у вашому підручнику ви виконаєте письмову вправу третю, прочитайте текст, випишіть прості речення і підкресліть у них всі члени речення, головні і другорядні, і визначіть порядок слів у них, який буде, на вашу думку, прямий чи зворотній. Любіть і вивчайте українську мову. Від рідного слова сил набирайтеся, ніколи і ніде ви його не цурайтеся. Успіхів вам і хорошого дня! До побачення!